У нас в окрузі дійсно є декілька кандидатів, які представляють опозиційні сили. Це Антон Котвіцький від «Удару», вже сказали, Максим Поляков, «Фронт змін» і Костенко Павло Іванович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ну, за Антона ми Котвіцького знаємо. Максим Поляков, починаючи свою політичну кар'єру, це ж не секрет, працював і працює з партією влади у міській раді. Костенко Павло Іванович є членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На сьогоднішній день 4 партійних організації 200-го виборчого округу, це місто Умань, Уманський район, Христинівський район, Монастирищанський район, підтримують, працюють Костенка Павла Івановича.
Петро Андрійович, а ну скажіть, від Уманського району, від інших.
Є лист звернення Юлії Володимирівни Тимошенко, яка звертається до виборців 200-го виборчого округу з проханням підтримати єдиного кандидата від опозиції за Костенка Павла Івановича.
Хто хоч один є?
Скажіть, будь ласка, чому так довго тягнеться це питання, чому до цих пір не прийнято рішення стосовно єдиного кандидата від об'єднаної опозиції? Кандидата, який дійсно не зрадив, який є членом вашої команди і якого дійсно підтримують більшість у 200-му виборчому округу. Тому що дійсно на сьогоднішній день ви бачите, це питання всіх хвилює і виборець дезорієнтований.
Дякую. Знаєте, для мене головне, щоб так не сталося на виборчому окрузі, коли кожен каже, що його підтримують всі, а коли порахують бюлетені, там виявиться представник партії регіонів. Оце є найстрашніше.
Тепер можна я?
Саме тому, для того, щоб зняти всі питання, які є ще по цілому ряду округів, в тому числі Черкащини. Ситуація є наступна. Ми запропонували, і з цим погодились всі. А от тепер, чи виконають це всі? Оце буде відповідь на всі запитання. Схему дуже просту. Опитування. Причому опитування проводять 4 найбільші компанії в Україні. Ви знаєте таку компанію, яка є при фонді Разумкова, всі знають, правда? Демократичне коло, знаєте всі таку компанію? Соціо, знаєте всі таку компанію? GFK, всі знаєте таку компанію? Це компанії, які виникли не на ці вибори, які виникли не рік назад. Це компанії, які працюють в Україні більше 10 років. Так от, питання є наступне. Якщо всі хочуть перемоги єдиного кандидата, то відповідь повинна бути в одному. Повинен залишитись один, найсильніший. Відповідь на це запитання буде буквально за 2 дні, коли завершиться обробка даних. Друге питання. Є відповідь і на друге питання про те, хто є і підтриманий об'єднаною опозицією. Я ще раз підкреслюю, з'їздом об'єднаної опозиції висунутий кандидат, який стоїть перед вами.
Кандидат, який висунутий від удару, висунутий з'їздом удару. І є третя особа, яка так само претендує на електоральне поле опозиції, це пан Костенко, який пішов самовисуненням і сьогодні
Оце ми і чекаємо.
представляє безпосередньо
Да, вона за регіони голосувала.
Будь ласка, тихше, не перебивайте.
як кандидат на цьому виборчому окрузі. Якщо, на мій погляд, після того, як пройшли переговори такі важкі і довгі, буде визначено найрейтинговіший кандидат в результаті цього опитування. Я ще раз просто пояснюю, бо мені здається, одного разу достатньо було відповіді на це запитання. І залишаються інші кандидати, я не уявляю, що треба буде робити цим кандидатам, коли вони отримують 2, 3, 4%, а для перемоги не вистачить 0,1%. Вішатися вже буде пізно. На кого вони працюють, покаже одразу час, як тільки будуть вскриті урни, приблизно там в 8 годині вечора на кожній виборчій дільниці. Саме тому пропозиція є одна. Найрейтинговіший залишається. Всі інші, якщо вони хочуть, щоб не перемогла партія регіонів, повинні підтримати цього найрейтинговішого кандидата. Крапка.
Будь ласка, які ще питання?
Можна я?
Да, прошу.
Значить, коли я сиділа в палатці, роздавала агітацію, я Максима Анатолійовича позвала до себе і говорю, як оце на фотографії Юлія Володимирівна, ви і Арсеній Яценюк. Тим більше ви Юлію Володимирівну не знаєте, вона вже год сидить у тюрмі. Підійшли до нього люди і говорять, хто ж такий Костенко? Він відповідає, це Костенко буде забирати голоси на партію регіонів. Як така людина може бути депутатом, говорити на народного депутата України, не знавши людину? Коли Хмельницький, Дикун сіли на переговори за чесні вибори, там була Людмила Миколаївна, там був Костенко наш, Поляков туди не прийшов.
Я зрозумів. Я зрозумів. Дякую. Я зрозумів.
Він минає і Костенка гадить до сьогоднішнього дня.
Працюєте в наметі чого?